Всім привіт! Вирішила відновити все-таки рубрику «Косметичка місяця». Зараз вам покажу косметику на лютий місяць. Як ви бачите, у мене закінчується BB-крем від Missha, «Моя любов», номер 23, але у мене вже є така сама баночка ціла. Зараз у нас навіть зимою сильне сонце, тут SPF 42. Ось такий відтінок, але він дуже легкий, напівпрозорий, ідеально підлаштовується під колір лиця. З пудрою взагалі держиться добре весь день, і він дуже добре підходить для сухої шкіри. Якщо мені потрібно трошки більш матовий ефект, я беру Catrice. На даний момент у мене універсальний прозора пудра. Був номер 10, мені дуже подобався. Зараз ця теж дуже добре матує, і тоді Міша 100% держиться весь день. Ідеальна пара для мене. 0,5 відтінок рум'ян від Milani Luminoso. Я вже вам 100 разів показувала, я його обожнюю. Він такий дуже приємний. Трошки розбилась в мене коробочка. Ось так виглядає, легкий рум'янець на кожен день, те, що потрібно. Так само, як і Laura Geller French Vanille, ідеальний хайлайтер. Тут не видно, але він просто дуже гарно переливається на шкірі. З помад блисків для губ всього нема, бо по сумочкам, але ось це дуже хороший бюджетний блиск для губ від Eveline. Такий прям свіжий відтінок губ. Уже, знаєте, в лютому <laughs> трошки готуємося до весни. А якщо щось таке більш хочу сильне, це L'Oreal. Ось такий відтінок. Це прям тінт, він дуже довго держиться на губах. Спочатку ось як така глянцева помада, а потім просто як відтінок. Обожнюю просто ось цей олівець для брів від Eveline. Тут є, по-моєму, відтінок навіть перший. Дуже зручна кісточка і дуже класний сам олівець. Його, звичайно, вистачить ненадовго, тому що він викручується, його небагато. У мене мокра рука і не хоче малювати. На бровах він малює класно. А тут, от, бачите, не хоче, тому що... О, пішло. Бачите, такий дуже гарно прокрашує бровки, і ця кісточка дуже гарно їх укладає. Далі дуже люблю ось цю туш від Eveline, дуже бюджетно коштує, ось така силіконова кісточка. І дуже гарно подовжує, красиво укладує самі вії.
І останнє, ще один блиск для губ. Я помади не дуже люблю, люблю блиски BB 598, теж супербюджетний Eveline. Такий натуральний відтінок на кожен день підійде навіть на роботу. І ще одна палетка для обличчя від Wibo. Так, секундочку, закрию зеркальце. Рум'яна, скульптор і теж такий досить уже яскравий хайлайтер. Дуже люблю цю палетку. Тут можете пошукати відтінок, вона вже, як ви бачите, практично закінчується. І переходимо до тіней. Раз говорили про Wibo, то покажу вам Wibo. До речі, забула поставити, у мене ще обов'язково йде база від Art Deco. Без неї тіні в мене на обличчі не держаться. Від Wibo у мене ось така ще палетка тіней, дуже універсальна, на 15 відтінків. Ось так вони виглядають. Це на роботу, на кожен день, і якщо потрібно, в натуральних відтінках, так сказати, вечірній макіяж теж можна зробити. От купив таку палетку і на всі випадки життя, якщо ви не любите експериментувати, а просто кожен день робити легкий такий звичайний натуральний макіяж. А я, наприклад, на свята люблю щось посильніше. І навіть якщо не показую в косметичці місяця, я завжди беру оцю палетку Cosmic Metal від NYX для макіяжу, якщо мені треба саме десь вийти на свято. Оце відтінки ідеального вечірнього макіяжу. Самі подивіться, один раз купив їх тут неймовірна кількість, мільйон разів вже красилась, але таким на роботу не накрасишся. Це саме коли вам треба десь вийти на вечір. На кожен день дуже люблю Avon, їх четвірки. Оцю Berry Love зараз взяла, у мене їх є декілька. Так. Я вам її вже теж 100 разів показувала. Тут уже, якщо Wibo це буде теплий макіяж, то тут буде холодний макіяж. Тут уже як вам подобається, в який день яку палетку взяти. І дві абсолютні новинки, які мені сподобались. Це ось така палетка, дуже красиво виглядає, відтінок 03 від Сільпо. Коштувала всього 100 гривень. Такі весняні свіжі відтінки. Неймовірно мені сподобались. Яскраві, гарно тушується, виходить дуже освіжаючий повсякденний макіяж. На кожен день на роботу можна спокійно краситись. І обіцяла вам показати ще у косметичці ось така палетка, яка називає від Focallure Tokyo. Дуже неймовірно красиво виглядає.
Ось ці красиві відтінки, дуже цікаво підписані, теж такі свіжі весняні. Тут можна додати такі блискітки, якщо у вас кудись теж треба, це можна додати навіть на обличчя, наприклад, дитина десь буде виступати. От ми ходимо на гімнастику, нам десь на виступи деколи пригодиться. Ось так виглядають деякі відтінки. Відтінки всі дуже якісні, дуже хороші і просто для себе, якщо ви так обожнюєте тіні, як я, потрібно у колекції. Ось така невелика косметичка у мене цього місяця. Забула додати тільки ардеко базу під тіні, і ще вам покажу, у мене до Міші, щоб замастити круги під очима, ось такий консилер від Eveline, він дуже сильний, схожий на Catrice камуфляж. У мене шостий відтінок, він мені досить світлий. Трошечки наношу, тоді зверху мішу. Дякую всім за увагу, всім, хто був зі мною. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Всім па-па-па-па.